І так, коротше, всім привіт, друзі. Сьогодні відео всім з назви і так зрозуміло. Але зразу хочу сказати, що це відео не для майстрів, а це відео для тих, хто не довіряє тим майстрам рагульним і хоче вдома собі зробити щось корисне. Значить, в чому зразу симптоми? Чути, да? Підшипничком гепа. А що я говорю про рагульних майстрів? Бо піврочку тому мені на сервісі міняли задній напівбак і підшипники. І зараз ми розберемо, подивимося, чи дійсно там мінялись підшипники. Я думаю, що вони не мінялись. Тому що півроку ця пралка працювала в такому бережному режимі. Навіть більше 800 обертів вона не працювала. І зараз будемо міняти підшипнички. І, ну, якщо будуть дивитись це відео там майстри по пралкам, напишіть, але я вважаю, що підшипнички, ну і заміна хрестовини — це самий найсерйозніший ремонт пральної машини, бо реально її треба розібрати тупо всю. Тупо всю. <clears throat> Ось так. А що я говорю? Ну, для рагульних майстрів, які робили мені попередній раз цю пральну машину мою. Значить, хочу навіть показати код, цей серійний номер, щоб вони запам'ятали. Колись, коли відео вийде, через пару років, може, будуть дивитися, я вам передаю привіт. Ви рагулі, розводите людей на гроші. Підшипнички, як вони мені сказали, СКФ, вони піврочку прослужити тупо не можуть. Не можуть. Ну що ж, коротше, поїхали. І так, коротше, значить, з чого ми починаємо? Це, значить, відключити подачу води. Це у нас там, значить, повинен бути у вас вдома кран. Ось він там, зараз я виключаю його. В принципі, дренаж від'єднувати не будемо, але можна від'єднати. І саме найголовніше, це, друзі, коротше, зляти воду.
Так як ми будемо повністю знімати бак. Зливаємо воду з пралки. Ну і від'єднуємо живлення по-любому. Значить, друзі, якщо чуєте шум підшипника, може бути не підшипник барабана, а може бути ще підшипник двигуна. Але як ми проведемо діагностику, дуже просто. Знімаємо ремінь. Значить, і обертаємо тут. Чути звук. І тут. Підшипники вийшли з ладу. Але хочу передати ще раз привіт тому рагулю майстру. Значить, дивіться, щось тут не все під'єднано. Тут в мене, я пам'ятаю, бо я цю пралку вже був колись розбирав, тут був проводок такий, отут кріпився, коротше, і заземлення йшло. Я так розумію, це оцей провод має бути сюди. Ось місце для нього йде. Отакі фахівці. Щось тут поскручував. Що це таке? У майстерні стяжки вже навіть немає. Розумієте? Все, знімаємо бак. Ну, бачу, що бак міняли. Але бачу, що бак клеєний. Отак. Ось тут. Значить, тут не бійтесь, нічого не переплутаєте з платою. Тут, коротше, кожен роз'єм має своє місце. Кожен дротик має своє місце, коротше. Інакше ви не підключите. Так, коротше, повністю розбираємо корпус. Значить, знизу все лишнє, зверху, і у нас лишився бак на двох пружинках триматись. Зараз ми його знімемо. Ось, коротше, міняли мені задній полубак, видно, що він старий, коротше. Пу-пу-пу-пу. А, добре, що я тоді не повівся, значить, піврочку тому мені ще розказували, що мені треба амортизатори поміняти. Як бачимо, вони ще доволі в хорошій формі. Пралки десь 5 років, тільки 4,5. Отакі розводники, коротше. Що, знімаємо бак.
Розібрали все дуже, друзі, просто. Значить, бак Samsung. Не знаю, чи всіх пралок, він у нас не склеєний, а він у нас на болтах. Роз'єднуємо і добираємося до підшипничків наших. Значить, можливо, коротше, справа і не в горе майстрах. Ось, але, значить, оцей верхній подшипник в мене загудів, попала вода, а сальник отут стерла отака от фігня. Щось похоже на шнурок. Я його достав з оцеї от отвору. Тут запутався, коротше, шнурок, стер сальник і вода попала в підшипник. От і ось так. Друзі, а тепер я навіть цей підшипник не буду міняти. Він нормальний. Вода попала тільки в передній. Дивіться, яким тут варварським методом вибивали попередній. Я, якщо чесно, в шокі. Я думав, що я так ступічні підшипники міняю в автомобілі. Буду тут, типу, вибивати підшипничок варварським методом. Але так як тут попередні міняли, це, якщо чесно, взагалі жах. Це просто тупо жах. Видно, да, який тут тупо, бляха, діч. Я не знаю, тупо топором рубали, блін. У мене тут є сертифікований з'ємник для сальників і підшипників. Самсунговський, типу, оригінальний. А тут я не знаю, чим це робили, типу. Якщо майстри дивляться це відео, хто ремонтує побутову техніку, прокоментуйте оце. Що це? Від чого це сліди, друзі? Я не розумію, бляха. Так, ось наш підшипничок вийшов. Значить, в принципі, я тут бачу, значить, да, можна поміняти два підшипника. Але я не буду міняти два. Я не знаю, коли наступний ремонт прийде. Значить, це я пробив підшипник. А у такому стані він був. Потрапила вода під сальник. Значить, і підшипник загудів. Підшипник на розборочку. До речі, що тут у нас був за підшипник? Не пише.
А я тут все прибираю і встановлюю новий підшипник. Значить, по підшипникам. Значить, підшипнички буду ставити. Значить, сальничок. Значить, отакий. От маркування його. Значить, 60 55 сотих. Ось. Значить, отакий сальничок. Смазочку. По-любому, коли міняємо. Значить, сальничок. Цей підшипник, в принципі, значить, я купив вже, він в мене вже валяється рік. Ще коли робив перший ремонт, але я його не замінив, він що в мене новий. Значить, отакий іде 204 підшипник РСовський. Це я купив, друзі, такий як рідний був, бо вони йшли пластикові рідні. Але він ще почекає, друзі, кращих часів. Бо, як я бачу вже, ну, я цю пралку розбирав два рази. Бо в мене в попередньому напівбаку розбило отут гніздо, коротше. І я міняв підшипник, і вони тут розбивались далі. Тому був замінений в цій пралці цей напівбак. І зараз бачимо, да, міняю підшипничок. А тут ставлю, значить, підшипник 205 у нас іде. Це не оригінальний, але це у нас СКФ. Ось розміри. Ну, 205 підшипничок буду ставити сюди. Ось такий ремонт, коротше. В принципі, що тут більше нічого такого складного немає. Все чистимо, прибираємо, складаємо. І, коротше, ну, просто що я хотів показати цим відео, то що якщо є руки, якщо ви колись в себе в автомобілі навіть міняли, пробували ступічний підшипник, то тут нічого для вас складного, коротше, друзі, не буде абсолютно. Просто в правильній послідовності все розібрати і зібрати. І все буде у вас добре. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, друзі. І до зустрічі. А я не знаю, це от навал намотало, і від того Машинка вийшла з ладу через півроку після ремонту. Не хочу навіть думати, що хтось там щось накрутив, залишив. Але ось така от фігня сталася. Все одно, блін, знайшов до чого доколупатись. Коротше, ну тут уплотнителя немає. Подивіться. Тут, коротше, уплотнителя тупо немає. Да, ставили мені тоді старий напівбак. Можна було вже поставити уплотнитель. Ой, таке, коротше, все одно щось знайшов. Так що майстрам попереднім привіт. Привіт. У мене вроді силікон є, бо тут без силікона бак не складем. А ну і ще забув, коротше, передати привіт. Привіт. Коротше, керівнику Мастер Плюс і подякувати за його, значить, відосики в Ютубі. І хочу сказати таким, типа, хто дивиться канал Мастер Плюс, той, типа, менше звертається на 30% всякі сервіси по ремонту. І хто підписаний на той канал. А хто підписаний на мій канал, той звертається в сервіси на 50% менше. Так що до зустрічі.